Працівники Черкаського рибоохоронного патруля долучилися до рятувальної операції в Херсоні. Відповідні світлини та відео опублікували днями. Черкащани разом із колегами з інших регіонів евакуйовували жителів затоплених будинків.
Там люди води просять. Люди води просять, їди. Води, да. Е, во- води в основному, да, казали? Ща.
За повідомленням Де Ес Ен Ес, станом на дванадцяте червня у Херсоні спостерігається поступове зниження рівня води. Показник на ранок становить більше трьох метрів. Рівень води у створі поста Нікополь понад сім метрів. Підтопленими залишаються тридцять два населених пункти на правому березі Дніпра та чотирнадцять населених пунктів на тимчасово окупованій території. Усього у Херсонській області евакуйовано дві тисячі сімсот сорок три особи.